Друзі, доброго дня, 10 листопада, 25 рік. Замотався, зовсім забув привітати вчора зі святом усіх виноградарів, усіх виноробів. Хай оминають всякі там негаразди виноградарські, типу там заморозків, приморозків і хвороб та шкідників, звичайно ж. І хай ваше вино буде ароматним і смачним. Значить, ну і здоров'я міцним, бо до цього всього треба здоров'я. <laughs> Сьогодні хочу поговорити про такий сорт винограду, як Лідія. Справа в тому, що у мене тут, ну, хто слідкує за каналом в курсі, значить, ось два кущі Лідії я перещепив, а це в мене жовтенький такий гарний Юпітер тут. Ще не врожаю висить багатенько, що то я його ніяк не подужаю. От, а один кущ я пробував, то годівничка відпала. Один кущ я пробував перещепити зеленим в зелене, і от в мене не вдалося. Ті два чорним в зелене щепляв, а цей зеленим в зелене, це ще позаминулого року. От, у мене не вдалося, і знову ж, так як це кущ старий, потужну кореневу має, відбило багато лоз. Так що буде ще можливість і наступного року спробувати прищепити сюди щось. Але от цікаво, що за сорт. В якомусь сенсі він такий безпроблемний. Знаєте, ці кущі тут росли три, весь час я ще не займався виноградом. Там підійду, поїм тої Лідії, і якби все. Мені було, ну, не цікаво, трошки поїв, бо вона солодка, шкірка, звичайно. Так собі, ну, про це пізніше поговорю. Але я ніколи за нею не доглядав, я її не обробляв, ніякось не обрізав. Тут такі хащі дикі були, просто нереально. Там десь перші відео є, там є цей кущ запущений, я якраз збирався його перещепити. А взагалі тут десятиліттями його ніхто не обрізав, і він, ну, безпроблемний. Не обробляв ніде нічого там, не пасинкував, про що ви говорите. От, і, власне ж, прийшов мій час виноградарський, я вирішив перещепити. Чому? Вирішив перещепити. Не дивлячись на ту безпроблемність куща, все-таки, як пізніше я знав, що ті сіренькі плями і на гронах, і на лозі, то плями оїдіуму. Таки оїдіумом вона вражалася. Але то не так страшно. Гірше було те, що після того, як я її обрізав у перший раз, вона якби плодоносити, ну не те, що перестала, але щось подібне до цих грон. Ну, були там трошки й крупніші, були кращі грони, але все одно, ну, коли подивишся там відео будь-кого там із хороших виноградарів, там, ну, <laughs> дивишся, які в людей грони, а і дивишся в себе отаке щось на Лідії, таке та ні, буду вчитися щепити, буду вчитися щось вирощувати більш достойно. А то шпалера тут величенька така, досить довга. А урожаю як такого, ну не знаю, ну з пів відерця як було, ну до відра максимум. Тобто вона в мене була неурожайна. Особливо після того, як я її обрізав, вона ніби як перестала нормально плодоносити. Декілька років підряд вона нормально не плодоносила. Ну, власне, тепер тут Юпітер, от гарно все, мене влаштовує. Але <laughs> Лідія, дивіться, ось лозини, які повідбивали в цьому році від кореня. Значить, тут лозини, вони плетуться на калину. Вони тут із куща переходять і ось спускаються аж практично до землі. Лози на той бік он пішли, бачите, також листя. Лози ростуть неймовірно. Це коли я розказую про якісь гібридні форми чи сорти і кажу про їхню неймовірну силу росту, типу там Слава України, Ля Кресен там, наприклад, то ну, вони відпочивають порівняно з Лідією. Тут лози метрів по 7, по 8, мабуть, як не довше. Дуже потужна сила росту. Просто, ну, лози гарні, гляньте, вони тут як намальовані. <laughs> До речі, цього разу і оїдіумом сильно не вражені. Ну, може, десь є плямка дві. Гарні лози Лідії, сильно росла. Я думаю, для щеплення вона, ну, підходить як найкраще. То береш, вирощуєш Лідію, вона сильно росте і на неї вже потім прищіплюєш. Ну, бо я ось прищепив Юпітер, ну, і я більш ніж задоволений. Це при тому, що він вимерзав. Тим не менше. Так, ну, сильно росла — це її велика перевага. Але урожайність у мене це величезний недолік. Ну, і чесно, цього року я її ще не пробував. Оце виглянув у вікно, дивлюся. Думаю, а чому би і не зняти, поки світла в нас немає. Зніму декілька ягід, зніму, заміряю. Традиційно подивимося, які параметри видає Лідія на 10 листопада. Але дивіться, ягода прекрасно зберігається. Ну, до речі, ось і Юпітера ягода прекрасно зберігається на кущі. Там, де грона не збиті, супер. Виглядає як свіжий. Ну, от і Лідія. Гарно. Зараз піду заміряю її характеристики. Так, три ягодки зірвав, важу.
5,16. Ну, бачите, ці по 5 грамів, малюха по 2 грамчика. Мушу сказати, що ягоди на Лідії були і більші, і набагато більші. От вона також різнокаліберна, така, як, скажімо, талісман. Ось. Бачите, у мене ще й талісман трохи висить. Ну, ось одна ягода вон така здоровенна, як м'яч, а друга менша там втричі. Типу таке запилення. Ну, в Лідії ще різнокаліберніше запилення, ніж талісмана. Зараз ріжу, що всередині, і цукор перевірю. Самому страшне, як цікаво. Не міряв, не це. Я чесно, не зривав жодної ягоди і не пробував у цьому році Лідії. Зараз. На таку ягоду 5 грамів, три величезні кістки. Вона м'якесенька, Лідія. Ну, хто знає, той знає. А може, хто й не бачив <laughs> ніколи в житті. Така желейна, м'якенька, соковита. Зараз капну і глянемо, який у неї цукор. Так, рефрактометр ціленький, чистенький маю на увазі, ціленький кажу. Ой, цукор. Ну, 22 брікса. Наразі 22 брікса. Непоганий цукор. Та ну вона солодка, вона якби ніхто ніколи не казав, що вона не солодка. Солодка ягода. Гарний колір такий, буває крупна ягода. Але ну, урожайність — це найбільший мінус у мене. Може, якби вона мега там урожайна була, може б я її якось і тримав. Я колись і вино з Лідії робив. Трохи із своєї робив. Друг мені привозив свою Лідію, бо вони також не з'їдали її. Робив вино із тої Лідії, досить таке непогано. У мене навіть дружина з Лідії вино колись робила. Мабуть, в 2022 чи 2023 досі там пляшок 10 у погребі зберігається. От, смак, ну, приємний, досить непоганий. Єдине, що буває їсиш, чи там, що там в ній є, що ніби аж щипає трошки губи пізніше. Ну, знаєте, як типу після ківі чи ананаса таке пощипування. Може, там якась кислота така цікава, що буває, аж припікають губи, ну, якщо багатенько її з'їсти. От, але шкірка ж у ній, ну, шкірка це, знаєте, там, хто старшенький трошки, була Nokia 3210, здається. Оце, що вбити не можна той телефон. Що його кидаєш там і там <laughs> краш-тести проводили, що там з будинків кидали, і машиною переїжджали. І йому нічого. Це щось типу того. Шкірка на Лідії — це просто щось. Чи як міфриль на Броня, знаєте, у Фродо, володарі персня, що навіть троль списом не зміг пробити. От щось таке. Чи як кігті у росомахи з адамантія, що також не руйнуються, хіба іншим адамантієм. Ну, от шкірка така в Лідії, надпотужна. Зараз спробую на смак, пригадаю, яка вона сама по собі, та відчитаюся вам. Смак самої ягоди, він приємний, поки не починаєш розжовувати шкірку. Як тільки шкірку починаєш розжовувати, це страшне. Кисла, терпка, приторна. Дуже неприємна. От я пожував трохи, там спеціально пожував, я знаю, що це краще не робити, але трохи пожував шкірку. І на язику така терпкість неприємна. Власне, якщо брати ягоду Лідії і умовно її випивати, знаєте, там, типу видавлювати із шкірки, а це легко робиться, бо шкірка, я ж кажу, не вбивається просто. В принципі, нічого. Але якщо жувати шкірку, то це щось страшне. Хоча при цьому від цієї шкірки вино досить непогане. Це в мене ще пасинковий та торнадо. А це в мене пасинковий емірчика. Бачите, також гарні ягідки. Ще висить, коли я вже познімаю той виноград. У мене сусід уже обрізав і вкрив увесь виноградник, а я ще <laughs> листя висить. Отак, якщо випивати ягоду із шкірки, в принципі, можна. Вона смачна. Ну сама ця шкірка — це зло, просто зло. Це плюс смак, ну якщо без шкірки. І ще плюс. Зберігається. Довго вона зберігається на винограді, на лозі досить довго. Ну, бачите, в мене якби є виноград, який, крім Лідії, також досить непогано зберігається на лозі. Але, ну, це якби також її перевага. Три, умовно, там, стійкість. Ну, не знаю, мільдіум уже і стійка, але оїдіум хапає. Ну, сильний ріст, не знаю. Тут він аж засильний. Треба карбувати. Ну, я думаю, якщо там робити із неї типу альтанку, знаєте, щоб взагалі не паритися, то вона її гарно обплутає досить швидко. Але якщо і робити альтанку, то, як на мене, краще з якихось там толковіших сортів. Той же ж самий Юпітер, там, чи Ютал, чи полуничний, там, ну не знаю, там, в кожного ж свій смак. Я не кажу, що там Лідія гірша там точно чи краще за щось. Я кажу за свій смак. На мій смак Краще щось інше. Тому я і вирішив перещепити ті три кущі, бо вони мене чимось не влаштовують. Ну, перш за все, це навантаження, урожайність. Урожайність слаба у мене, і тому я бачу сенс тільки її перещепити. Ну, а так, друзі, є у мене поки що і такий сорт винограду, ну, я думаю, десь до наступного року буду на щось цікавіше перещепляти. А наразі отакий вигляд має мій виноградник. Все за весну не зробив тунельчики. Тепер чекаю, поки підсохне. Трошечки обріжу лозу. І перед укладанням хочу ж доробити таке свої тунельні укриття. Ну, про то поговоримо вже трошечки пізніше. Так, добре, друзі, всього вам доброго. Діліться, до речі, було б цікаво послухати ваші історії про Лідію, бо я знаю, є люди і хвалять її досить. І прямо кажуть, краще вино з Лідії, а є хто навпаки, там, ну, знаєте, як там ненависники Юпітера, фу, лабруска, типу того. Поділіться в коментарях там із своїм досвідом вирощування Лідії чи виготовлення з неї якихось там продуктів типу компотів, соків чи вина. Все, добре. Вам всього доброго, здоров'я міцного, світла в будинки, мирного неба над головою. До зв'язку, друзі.